Скільки людей?
Ні, все проводиться.
А, я ж не там
Все проводиться.
Добрий день, шановні депутати.
Доброго дня.
Комісія законності і права. Порядок денний. Третє засідання постійної комісії з питань прав людини, гласності, законності, депутатської діяльності, етики, боротьби із злочинністю та корупцією. У нас на порядку денному одне питання. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Шацької селищної ради. Інформує Загура Лариса Вікторівна. Начальник служби у справах дітей селищної ради. Прошу, Лариса Вікторівна.
Доброго дня. дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року вийшла постанова Кабінету Міністрів номер п'ятсот двадцять вісім, яка вносить зміни до постанови вісімсот шістдесят шість від двадцять четвертого вересня дві тисячі восьмого року питання діяльності органів опіки та піклування, пов'язаної з захистом прав дитини, та постанову номер дев'ятсот п'ять від восьмого жовтня дві тисячі восьмого року, яка регламентує порядок провадження діяльності з усиновлення. Постанова вісімсот шістдесят вісім, вісімсот шістдесят шість – це одна з основних документів нормативно-правових актів, яка регулює діяльність служби у справах дітей. В чому саме полягають зміни? Зміни полягають в тому, що відтепер на службу у справах дітей, на всі служби у справах дітей територіальних громад будуть покладені обов'язки з усиновлення, створення прийомних сімей та дитячих будинків сімей, будинків сімейного типу. До цього часу цим, ці обов'язки залишалися за районними державними адміністраціями і створювалися відповідно такі форми влаштування в районах. Тепер ці обов'язки будуть покладені на місцях. Тобто всі, хто бажає створити прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, усиновити дитину, буде звертатися в службу у справах дітей в громаді. Відповідно, потрібно внести зміни до положення служби у справах дітей, де прописати, що тепер до наших обов'язків буде входити відповідно прийом документів на створення таких форм виховання, облік усиновителів, банк даних про дітей, які підлягають усиновленню, підготовка висновків про участь, про доцільність усиновлення, створення рішень виконкому про створення прийомної сім'ї, про влаштування дітей до прийомних сімей, відповідно підбір дітей. Все це тепер буде виконувати служба у справах дітей Шацької селищної ради. І, відповідно, це проект рішення, яким ми внесли зміни до розділу два нашого положення, де прописали, що які ще обов'язки тепер будуть нами виконуватися.
Ні, ні, це те, що ми все
Голосуємо?
Так.
Прошу голосувати.
Я без мами.
За?
Рішення.
Проти немає. Однозначно рішення комісії.
Погоджено.
Погоджено.
Все. Дякую.
До зустрічі.